Серед резонансних випадків – факт смертельного травмування на кар'єрі в Крюківському районі.
Повідомлення про інцидент надійшло близько вісімнадцятої години тридцять хвилин про те, що працівник впав в дробільню, в результаті чого отримав смертельну травму. На місце події прибули Де Ес Ен Ес, медики та слідчо-оперативна група відділення поліції номер один. Попередньо встановлено всі обставини. Померлим є працівник даного підприємства шістдесят дев'ятого року народження. На даний час за фактом розпочато кримінальне провадження під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури встановлюються всі обставини та розслідується кримінальне провадження.
В ніч з неділі на понеділок надійшла інформація з одного із сіл про те, що чоловік на території свого домоволодіння виявив тіло жінки з ознаками насильницької смерті. На місце одразу прибула слідчо-оперативна група.
Під час огляду на території помешкання приватного домоволодіння було виявлено труп жінки п'ятдесят першого року народження, мешканки даного села. Попередньо встановлено, що чоловік сімдесят другого року народження під час конфлікту з померлою на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин спричинив жінці ножові поранення, від яких вона померла. Винуватця затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Йому вирішиться питання про оголошення про підозру та обрання міри запобіжного заходу.
За минулу добу до правоохоронців надійшло чотири повідомлення про випадки шахрайства. вісімдесятиоднорічна кременчужанка перерахувала шахраям сімдесят тисяч гривень.
Бабусі зателефонували невідомі та повідомили, що її рідна людина потрапила в біду і для того, щоб допомогти їй, потрібно кошти. Сама пенсіонерка пішла в одне із відділень, які можуть перераховувати кошти, і декількома платежами відправила сімдесят тисяч гривень на номери рахунків, які в телефонному режимі сказали винуватці. На даний час за фактом розпочато кримінальне провадження статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Це шахрайство.
Правоохоронці закликають бути пильними, особливо людей похилого віку, і не вестися на провокації шахраїв.
Черговий раз закликаємо всіх пенсіонерів, звертайте увагу на такі факти. Ні в якому разі не керуйтеся першочерговими емоціями. Перевіряйте, чи ваші рідні та інформація, яка надходить вам в телефонному режимі, дійсно має своє підтвердження. Тому що шахраї постійно намагаються спілкуватися з вами, не дають можливості вам перевірити цю інформацію, і в подальшому ви просто виконуєте їхні вимоги, навіть не можете подумати, що саме зараз телефонують і з вашою рідною людиною все добре.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.